Всім привіт, друзі, з вами я, Slava Vogon, і сьогодні ми зробимо так, щоб коли яєчко впало з мого вікна, воно не розбилося. Як ви гадаєте, як це можна зробити? Багато є способів. Дивіться, найважче в цьому це зробити ідею. Виконати її це вже по-легкому. Яєчко повинно бути не розбитим ніде, щоб було легше це зробити. Також, якщо ви будете використовувати ручки, не направляйте їх ось так, ось, наприклад, таких не робіть хрест, бо якщо воно вдариться, оця штука пуньк, і яйце зламається. Краще робити ось так ось, якщо і робити з трубочками. Зараз я буду придумувати, як можна зробити так, щоб яйце вижило. Я за матеріалами. Так, я прийшов знову і тепер я приніс матеріал. Туалетний папір. Він є для того, щоб зм'якчити падіння яйця. Покладу його от сюди. Ось трубочки, про які я вже розказував. Це і ножниці для цього. Ну, для скотчу. Добре, давайте я знаю варіант. Ну, по-перше, з туалетного папіру можна забрати туалетку. Ось так ось швиденько. Залишити її на майбутнє експерименту. Туалетний папір для майбутнього цього експерименту. Я вже цей пробував. Це. І видаляємо весь туалетний папір на всякий випадок. Беремо тепер трохи туалетного папіру, який ми маємо. Забираємо частинку його і кладемо вниз. Це буде як зм'якшувач. Ось сюди. Нам треба взяти яйце, яке пролізе от сюди. Це не пролізає, я зараз принесу те, яке пролізає. Окей, приніс нормальне яйко, сподівайко. Воно пролазить сюди, всередину. Це найголовніше. Все, тепер коригуйте, щоб зверху було трохи місця. Потім берете скотч. Це не як більше лайфхак. Це як я робив.
Потім ось так ось заклеюємо. Ось так ось, щоб туалетний папір не вилетів. Беру ножниці ці, обрізаю скотч. Ось, до речі, вам лайфхак. Ось так ось можна його зробити, щоб було легше робити. Потім ось так от роблю. І щоб його на всякий випадок ще раз зафіксувати, вже краще. Ось так ось клеїмо. Тож ось так ось робимо. Все, і ось тут залишається яйко. Ми його бачимо, беремо ще туалетку і якраз її напихуємо зверху. І так само заклеїмо, як і знизу. Ой, ой. Ось так ось заклеїмо і не забуваємо таким чином обмотати. Ну, це я собі для безпеки, бо я знаю, що воно може розклеїтися. Я знімав декілька відео, там, де якраз цю штуку робив. Ось так ось закріплюю. І виходить така штука. Вона сама, напевно, не виживе таке падіння. А ось якщо взяти трубочку і промотати ось тут. Давайте почнемо. Вже мотати. Робимо по всій території 4 трубочки і закріплюємо їх, якщо можна, рівно. Ну, А потім замотуємо вище і вище оці штуки. Тепер вона повинна стояти як і так, якось хоча б, так і отак. Тепер оці штучки ми повинні отак от вирівняти, щоб його збільшити дистанцію, по якій він може приземлитися. Але вони так стають не дуже стійкими. Тож можна краще їх ось так ось зробити назад. Добре. І нам же треба, щоб вони ще отак от могли, та ось так ось могли стояти, бо якщо ось так ось впаде, трубочки не захищать її, цю побудову. Тож ми повинні приклеїти ось так ось трубочку та ось так ось. Або, чи почекайте, ні, не без або. Чи з або. Не знаю. Тут вже вони будуть не такими симетричними, хоча трохи і симетричними, але одночасно і не дуже. Бо тут від... Уф. Коротше, важко будувати. Потім покажу, що відстань. Важко. Дуже потію.
Отак от. Давай, кріпися. Давай, yes. Це важко зробити, але треба робити. Тепер воно може стояти так і отак от, так і отак от. Не впевнений, що стояти може. Процес ви не бачили, але тепер ось така штука в мене, коротше. Найважче це по приклеюванню було ось це місце, бо тут дуже близько вони. Добре. Тепер ось так. Почекайте. А, ні, наоборот, отак. Я не знаю. Я чув лайфхак. Коротше, беремо скотч. Покажу я вам лайфхак, який я чув. А, ні, це. А, так, це треба так. Окей. Треба кудись його, наприклад, ось так ось. Треба якось знайти якісь дві штуки, наприклад. А, ось так можна, наприклад. Між скотчем повісити оці штуки. Скотч. Зробити ось ті надрізи.
Щоб можна було зручно брати. Зараз я вам його покажу. Ось о, такі розрізки. І можна так от брати, от, наприклад, треба скотч. Брати саме. Ну, коротше, ви поняли, робите розрізи і з допомогою них можна це навіть робити однією рукою. Так, для цього треба перевчитися. Yes! Беремо коробочку ще одну. І таким чином я зараз буду їх всіх приклеювати. Я зійду з розуму. Щоб не зійти з розуму. Це щось не дуже стійке. Коротше, та й Бог з ним. Кидаємо. Це капець. Коротше, кидаємо. Та й Бог. Коротше, слава Україні, героям слава. І давайте вже кидати. Ось туди будемо кидати. Зараз підставку покладу. Кидаю. Щось не дуже надійно виглядає, бо там кирпичі. Давайте туди тоді будемо кидати. Я не знаю. Та й Бог з ним. Коротше, яйко, напевно, вижило. Але такий звук був, неначе не вижило. Беру підставку і пішліть. Так. Пішліть.
Є. Оця синя відпала. Мені здається, що воно ось тут земля є. І ось тут земля. Коли є земля, обозначає, що, напевно, воно так от втикнулося. І тим самим воно впало на оці штуки, землею забилося. Це, коротше, це гарний знак. Якщо у вас будуть запитання, навіщо морочитись про звичайне яйце, щоб воно не впало і не розбилося. Це не в мене питайте. Я просто побачив якийсь челендж такий і захотів зробити. У мене це багато разів вийшло і захотів зняти на відео. Опа, мінус трубочки. І де я закінчив. Ні. Якщо ви побачите це відео і в мене не вийшло, значить ви побачите, як не треба робити. Але ви побачите, як я вважаю, як треба робити. Бо я тестував цю штуку вже. Давай, давай, давай! Yes. Дяйко. Сподівайко. Каже вам поставити лайк на це відео, якщо у мене це вдасться і яйце не розіб'ється. Давайте так, якщо яйце розбилося, ви можете не ставити лайк. А якщо не розбило, якщо розбилося, можете не ставити лайк. А якщо не розбилося, тоді ставте, будь ласочка.
Давайте зверху тоді спробуємо відкрити. Бо низ я вже бачу. Яйце знизу не розбилося. А ось на рахунок верху я не знаю. Yes. Давайте почекаємо просто. Ось ви побачили, як треба робити, а не як не треба робити. Коротше, мені вже холодно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ви побачили, як зробити так, щоб яйце вижило.